Усім привіт! Сьогодні я би хотіла поговорити на тему, яка, я думаю, резонує, на жаль, багатьом. Панічні атаки. Але водночас сьогодні я хочу розвінчити багато міфів про панічні атаки, і разом з ним найголовніший міф про панічні атаки, що я помру, я збожеволю, я втрачу свідомість. Одразу спойлер. Ніхто не помре, ніхто не втратить свідомість, і все буде окей. Коли зі мною почали ставатися панічні атаки вже більше в дорослому, скажімо, віці, коли я вже здатна до того, аби відкрити як мінімум інтернет і почитати про ці симптоми і усвідомити, що це панічні атаки, ті самі, про які я так багато чула, але ніколи навіть не усвідомлювала, що вони можуть бути у мене, то я думала над цим дуже багато, що, скоріш за все, в дитинстві у мене були панічні атаки. В дитинстві було дуже часто моментів, коли ні з того, ні з сього, просто ось так мене могло почати якось трусити, якесь таке переривчасте було дихання, серце отак от вилітало з грудей, і я ніколи не розуміла, чому, тому що, по суті, ну, все було добре, все було спокійно, була вдома в хорошій атмосфері. Чому мене трусить, чому я не можу спати, просто отак от з нічого, по суті, це з'являлося. Зараз я розумію, що, звичайно, нічого не буває з нічого, і тоді так само, напевно, таки підсвідомо у мене дитини, у мене малої з'являлися якісь тригери, які провокували моє тіло реагувати саме так на стрес, на тригери, про які я свідомо, підсвідомо думала, згадувала. Панічні атаки взагалі – це реакція нашого організму на надмірну тривожність. Тобто це величезна така куля тривожності всередині нас, яка вже починає тиснути на наш організм, і він починає реагувати ось такими діями, як запаморочення, як велике потовиділення. І у людей з'являються думки на цьому фоні, що вони зараз збожеволюють, помруть або втратять свідомість. Тобто це такі найголовніші критерії, за якими визначають панічна атака у людини, чи це, наприклад, просто тривожність, саме по цьому, що людина думає в момент панічної атаки, що вона зараз помре. І саме цього люди бояться. Але сьогодні хочу розказати, що з цим робити, чому цього не потрібно боятися, тому що в будь-якому разі ви не помрете і все з вами буде добре. Під час панічних атак наша свідомість нам говорить, що все, я зараз помру. Але дуже важливо закарбувати у себе ось тут, що наш організм, він апріорі не ладен виділити таку кількість адреналіну, від якої людина могла би померти або втратити свідомість. Тобто це апріорі неможливо. Це можливо лише В одному випадку із, я не знаю, там, мільйона, якщо у людини погане дуже здоров'я, у неї там проблеми з серцем, і такий надмірний стрес може насправді там вплинути на її здоров'я, ну, і через це, можливо, людина може з нею щось статися, але це точно не про вас. Панічні атаки, вони з'являються в результаті того, що ми про щось подумали, свідомо, підсвідомо, але спробуйте в якийсь момент відслідкувати, який у вас був тригер. Тобто порефлексуйте самі над собою після, звичайно, панічної атаки, коли ви вже заспокоїтесь, проаналізуйте, що могло спровокувати вас на оцю чергову панічну атаку. Тобто був 100% у вас якийсь тригер, про що ви подумали, те, що вам неприємно. Коли нам неприємно, то, звичайно, що ми відчуваємо страх, нам неприємно від цих думок, нам неприємно від тілесних відчуттів, але дуже важливо зрозуміти, що не існує хороших чи поганих емоцій. Тобто існують приємні емоції, там радість, задоволення, і існують неприємні емоції, від яких ми лякаємося, і, звичайно, що наш організм зчитує це як страх, і про такі, як дзвіночок, він починає нам: давай щось роби, якусь таблетку, щоб мене зараз врятувати, бо я зараз помру від цих емоцій. Але головне зрозуміти, що погані, непогані, неприємні емоції – це нормальні емоції, які так само людина проживає, яка людина відчуває, вона має право відчувати ці емоції, і це нормально. Тобто дуже багато, я думаю, в дитинстві хто пам'ятає, що коли ти радієш, це добре. Коли ти, наприклад, плачеш, то чому ти плачеш? Хороші дівчата не плачуть, дивись, там не плач, у тебе зараз там потече туш, чи ще щось з тобою станеться. Не кричи, хороші дівчата або хлопчики не кричать, добре себе поводяться, або хороші дівчатка, вони не зляться, хороші хлопчики, вони не зляться. І таким чином, з самого дитинства наш мозок закарбував те, що злитися – це погано, і відчувати там гнів, плакати – це є недобре, це є невиховано. Панічна атака, вона завжди живе за такою собі схемою, в якій їй дуже комфортно співіснувати з вами. Спочатку у вас виникає в голові якийсь тригер, будь то свідомо або підсвідомо, це є тригер, неприємні якісь емоції. Ці неприємні емоції у вас викликають тілесні відчуття. І мозок ці тілесні відчуття, наприклад, там вам здається, що зараз вам якось холодно, неприємно, у вас там кружиться вже голова, вас якось може навіть підташнювати під час панічної атаки, мозок це зчитує як страх, і він думає, що я зараз помру, тому що в мене кружиться голова, я зараз там втрачу свідомість. І наш мозок просто включає інстинкт самозбереження, і це нормально. Тому, коли він починає про це думати, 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 наганяти, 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 що зараз зі мною щось станеться, у вас думки починаються ще більше, і тілесно ви думаєте, що Зараз з вами щось станеться погане. І дуже багато людей, їхня, скажімо, найголовніша помилка під час панічної атаки, вони починають закидуватися якимись таблетками, і потім в такі моменти вони думають, що фух, слава Богу, ну, як наш мозок думає, я випив таблетку, я себе врятував. От якщо б не таблетка, то зі мною вже щось сталося. Тобто, щоб пояснити, як взагалі виглядає ця панічна атака, вона виглядає ось такою хвилкою. І ось тут, наприклад, уявіть собі, така точечка X є. І емоції наші, отакі сильні емоції, неприємні емоції, які ми переживаємо, вони доходять до піку, ну, точніше, вони мають дійти до цієї точки X, до цього я щас точно помру, і потім вона обережненько отаким чином сходить на ні. Тому що кожна емоція, вона не може затримуватися в накальному такому кризовому стані. Вона завжди піднімається і опускається. І помилка людей, що вони ніколи не дають собі прожити цю емоцію. І кожен раз вони будь-якими всякими діями намагаються собі якось допомогти, вживаючи таблетки або якось дихати, по квадратику дихати. І що в такі моменти радять робити психотерапевти, це не робити абсолютно нічого. В такі моменти потрібно просто прийняти те, що так, мені зараз неприємно, я переживаю неприємні тілесні якісь штуки у своєму тілі, але це потрібно прийняти і просто продихати. Можливо, навіть нічого не робити, зупинитися, сісти, якщо вам так комфортно, і просто продихати цей момент, прийняти той факт, що так, мені зараз неприємно, я переживаю неприємні для себе відчуття, але я їх приймаю, і вони скоро у мене пройдуть. І після цього відслідкувати, наприклад, свій тригер, пропрацювати його, щоб потім, наприклад, там ті чи інші спогади у вас не викликали панічних атак. І коли ви мужньо пройдете цю емоцію, не використовуючи ніяких ситуативних, наприклад, антидепресантів, то ви дасте таким чином своєму мозкові позитивний досвід. Він зрозуміє, що, не знаю, там під час цих думок потім зі мною все буде окей. Або якщо я, наприклад, там у деяких людей стаються панічні атаки в метро, і я знаю, що психотерапевти в такому випадку використовують метод експозицію, коли вони спеціально, озброївши там людину інформацію або діями, що вона має робити під час панічної атаки, відправляють її в метро, і вона там катається, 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 поки ця емоція, панічна атака у неї не піде на низ, і мозок не запрограмує, що зі мною все окей, ця емоція пройшла, і я наступний раз можу йти в метро, і зі мною все буде добре, зі мною нічого поганого не станеться. Під час панічних атак дуже важливо розуміти і усвідомлювати, що зі мною відбувається. Адже коли ти озброєний тим, що озброєний інформацією, то, що, наприклад, зі мною все окей, да, я зараз це відчуваю, і мені неприємно, але це минає, і я знаю, що мені робити, і я можу пояснити, чому це відбувається. І коли людина може собі пояснити, то їй вже не так страшно, і вона Екологічно виходить з цього неприємного стану, адже всім відомо, що всі бояться невідомого, тим паче, коли з нами відбувається щось тілесне, не дуже приємно, ми впадаємо в ще більшу паніку. Тому я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, і дякую за ваш перегляд, і до наступного відео. Всім пока!